Привіт! Мене звати Лідія Михайлівна Соколовська. Я студентка першого курсу Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Я студентка незламного університету. І це не просто статус, це частинка мого серця. Я людина творча. Я пишу вірші, в яких мої емоції, мрії, спогади, надії. Слово для мене – це інструмент, яким можна зцілювати душі, надихати та дарувати красу. А ще я дуже люблю малювати. У фарбах, лініях і кольорах я вловлюю настрій моменту, зупиняю час і передаю те, що не завжди скажеш словами. Мої хобі – це більше, ніж захоплення, мої крила. Вони допомагають мені виразити себе, знаходити гармонію і бачити прекрасне навіть у звичайному. Мої життєві цінності – це щирість, внутрішня свобода, повага до інших і любов до рідної землі. Я мрію стати вчителькою, яка не просто навчає, а надихає, підтримує, веде учнів до світла. Студентське життя – це час великих відкриттів, це виклики і перемоги, друзі і перші великі проєкти. Моя роль у нашій університетській спільноті – бути активною, відкритою, живою, бути прикладом того, як творчість змінює людину. Мені близькі молодіжні цінності, такі як свобода, самореалізація, інклюзивність, патріотизм. Я вірю, кожен із нас творець. Ми маємо силу змінювати світ через слово, надію. Майбутнє України я уявляю сильним, вільним, освіченим. І я частина цього майбутнього. Мій внесок – це виховання покоління, що не боїться мріяти, мислити і любити свою країну. Я студентка незламного Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Я пишу вірші і малюю свою душу. Мої цінності – щирість і краса. Моя мрія – змінювати світ. Моя Україна вічна, а я її голос, її надія, її майбутнє. Дякую за увагу.